У радянські часи мати гирі вдома було доброю традицією. Вони стали з величезною швидкістю популяризуватися по всій країні. Близько ста заводів запустили виробництво і випуск гир. А нещодавно раптом з'явився величезний ажіотаж на скупку гир С Р С Р. У чому ж секрет? Хтось десь скуповує радянські гирі у вигляді двохпудівки з опуклим дном, так звані неваляшки. Причому в оголошеннях пропонуються такі суми, які адекватно незмістовні з поняттям гиря. Пролистом пару сторінок з такими оголошеннями можна побачити, єдине, що поєднує всі запити, це країна-виробник С Р С Р. У плані відмінностей є запити на гирі саме тридцять два кілограми. Іншим вага не важлива. Важливо, щоб був напис С Р С Р. Інші хочуть купити гирі часів виробництва на заводі в Тулі. Часто зустрічається вищезгадана неваляшка. У чому ж секрет? Або його зовсім нема? Так, це питання можна зустріти на кожному кроці, як правило, не знаходячи відповіді на своє запитання. Люди починають будувати власні припущення. Якщо систематизувати найпоширеніші думки з цього приводу, в сухому залишку отримаємо таке. Люди вважають, що в гирі вагою в тридцять два кілограми можливо золото. Ця теорія пішла далі. Люди стали уточнювати, що золото партії, тобто гиря, на їхню думку, надійне місце, де можна сховати запаси золота, а в потрібний момент просто вилучити їх у людей. Теорія номер два. Платина – дуже рідкісна і дорога речовина. Цю думку пов'язують саме з Тульським заводом, нібито там за часів виробництва гир були виявлені запаси іридію, а згодом і платини. Ще одна версія – це якість, мовляв, зараз гирі і так не дешеві, сучасні, швидко тріскаються, розколюються і так далі. А ось стандарт якості С Р С Р – це на століття, нічого надійнішого за них зараз уже не здатні зробити. Грамотне вкидання інформації. Іноді на ринку спостерігається явище штучного створення попиту. Мета його полягає в тому, щоб підняти ціни на певний товар. У глобальних масштабах це здійснити практично неможливо, а от на місцевому рівні цілком запросто. В одному місті в такий час буде відбуватися скупка звичайних радянських гир для заняття спортом. Ціна вказувалася дуже привабливо. А в цей час хтось розміщував оголошення, що продасть кілька гир за найзвичайнішою ринковою ціною. Хтось розумний тут же здогадувався, що можна купити ці гирі у людини, які не в курсі цін, а потім перепродати їх набагато дорожче. У результаті він купував гирі, а оголошення про майбутню скупку тут же зникало. Насправді радянські гирі не дорожчі за чугун, з якого вони відлиті. Просто хтось розпустив в інтернеті чутку про небувалу цінність гир з опуклим дном. Десятиліттями аферисти збувають довірливим громадянам шмат заліза за ціною автомобіля. Крім того, шахраї придумали спосіб Вивуджувати гроші з самих продавців золотих гир. Вони домовляються про зустріч, а потім просять заплатити двісті доларів за хімічний аналіз металу, чи є в ньому домішки осмія або паладію. Хімлабораторія виявляється неподалік. Сенс полягає не у продажу гири, а в тому, щоб ви оплатили вартість цієї експертизи, яку вам пропонує нібито покупець цієї гирі. Ви за неї платите, а експертиза каже, що ваша гиря звичайна і в ній ніяких сполук немає. А ви бачили такі гирі в спортзалі? І чи займаєтесь спортом? Якщо ні, то ніколи не пізно це зробити.